Цього тижня на Хмельниччині прогнозують мінливу погоду з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. У вівторок, дванадцятого листопада, вірогідність опадів низька, проте на півночі області можуть спостерігатися короткочасні дощі. Вночі показники термометрів опустяться до нуля градусів. Вдень температура повітря буде в межах двох-п'яти градусів тепла. Дощі з мокрим снігом по всій території області прогнозують у середу тринадцятого листопада. Вночі та вранці опади накриють південь області, а ближче до обіду – північ, і там затримаються до вечора. Вночі температура повітря коливатиметься від нуля до одного градуса тепла, вдень від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс. У четвер, чотирнадцятого листопада, втримається суха і хмарна погода. Вночі термометри коливатимуться від одного градусу морозу до одного градуса тепла. Вдень термометри покажуть два-чотири градуси тепла. У п'ятницю п'ятнадцятого листопада можливі незначні короткочасні дощі. Температурні ж показники будуть низькими від нуля градусів вночі і до плюс трьох градусів вдень. У вихідні на Хмельниччині втримається хмарна погода без опадів. У суботу шістнадцятого листопада температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла вночі і від трьох до п'яти градусів тепла вдень. У неділю сімнадцятого листопада вдень термометри покажуть плюс чотири градуси, вночі один градус нижче нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.